Та Українка, давня весна. Була весна, весела, ще драмила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і броніло а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім, несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Пролинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташини. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та, що за вікном цвіла.